Вітаю! Нам потрібно знайти суму чисел мінус п'ятнадцять, мінус сорок шість та мінус двадцять дев'ять. Але перед тим, як розпочати додавання, давайте зобразимо ці всі числа на числовій прямій. Малюємо числову пряму, нехай тут буде нуль, тоді тут, припустимо, буде мінус п'ятнадцять. Ми можемо зобразити число мінус п'ятнадцять у вигляді ось такої стрілочки від нуля до мінус п'ятнадцяти. Довжина цієї стрілочки буде дорівнювати модулю числа мінус п'ятнадцять. Це відстань від нуля до мінус п'ятнадцяти. Отже, давай зап-, давайте запишемо, що довжина цієї стрілочки дорівнює п'ятнадцяти. А знак мінус перед числом п'ятнадцять означає, що стрілочка спрямована вліво. Число мінус п'ятнадцять знаходиться в п'ятнадцяти поділках ліворуч від нуля. п'ятнадцять – це довжина цієї стрілочки. Те саме зробимо і для числа мінус сорок шість. Знову таки малюємо числову пряму. Ось тут відмітимо нуль, тоді число мінус сорок шість буде розташовуватись десь тут. Це в нас число мінус сорок шість. Той самий принцип міркування. Відстань від нуля до числа мінус сорок шість або модуль числа мінус сорок шість дорівнюватиме сорока шести. Ось ця відстань дорівнює сорок шість. І у цьому випадку стрілочка також буде спрямована вліво, оскільки перед числом сорок шість знаходиться знак мінус. Число мінус сорок шість знаходиться в сорока шести поділках ліворуч від нуля. Знак перед числом, по суті, показує, з якого боку, зліва чи справа, від нуля знаходиться дане число. А модуль числа – це відстань від самого числа до нуля. Нарешті зробимо те саме для останнього, третього числа, мінус двадцять дев'ять. Ще раз намалюю числову пряму. Ось вона. Тут буде нуль, а десь тут мінус двадцять дев'ять. Число мінус двадцять дев'ять знаходиться в двадцяти дев'яти поділках від нуля. Отже, ця відстань дорівнює двадцяти дев'яти. І стрілочка знову-таки спрямована вліво, оскільки перед двадцяти дев'ятьма стоїть знак мінус. Якби це було додатнє число двадцять дев'ять, тоді б ми перемістилися на двадцять дев'ять поділок вправо від нуля. Ось ми і зобразили всі числа, і тепер ви можете побачити, як виглядають модулі цих чисел. А зараз ми подивимося, що відбудеться, якщо всі ці значення ми додамо. Ми можемо знайти суму цих чисел, додавши всі три стрілочки. Це один із варіантів виконання цього завдання. Якщо ми візьмемо другу стрілочку і перемістимо її в кінець першої стрілочки, тоді кінець першої стрілочки співпаде з початком другої. А потім вже перенесемо і третю стрілочку. Так і зробимо.
Намалюємо ще одну числову пряму, значно довшу за попередню. Ось тут буде нуль. І спочатку нам потрібно зобразити першу стрілочку, тобто число мінус п'ятнадцять. Ми переміщуємося на п'ятнадцять поділок вліво, щоб отримати число мінус п'ятнадцять. Потім нам потрібно переміститися ще на сорок шість поділок вліво, щоб отримати суму чисел мінус п'ятнадцять і мінус сорок шість. Отже, малюємо ще одну стрілочку, і довжина цієї стрілочки дорівнюватиме сорока шести. Ми переміщуємося на сорок шість поділок вліво. Це та сама стрілочка, в неї та сама довжина, просто ми перенесли її на п'ятнадцять поділок вліво. Початок цієї стрілочки тепер не в точці нуль, а в точці мінус п'ятнадцять. І поки що ми не знаємо, до якого значення ми прийшли, бо треба буде ще виконати деякі обчислення, і саме про це нас і просять у завданні. Проте ми знаємо довжину цієї стрілочки. Вона дорівнює сорока шести. Стрілочка, так би мовити, простягається на сорок шість поділок вліво. І також ми знаємо, що довжина цієї стрілочки дорівнює п'ятнадцяти. І нарешті залишилася остання третя стрілочка. Її довжина дорівнює двадцяти дев'яти. Ми переміщуємося на двадцять дев'ять поділок вліво. Ось так вона виглядає. Її довжина дорівнює двадцять дев'ять. Ось ми і зобразили всі стрілочки. І в результаті до якого значення ми прийшли? Довжина усього цього відрізку, відрізку, що містить у собі всі три стрілочки, дорівнюватиме сумі довжин цих трьох стрілочок, тобто п'ятнадцять плюс сорок шість плюс двадцять дев'ять. А тепер розберемося зі знаком. Значення розташоване зліва від нуля, тому значення буде зі знаком мінус. Але так ми можемо робити лише в тому випадку, якщо додаються числа з однаковими знаками. Сума цих трьох від'ємних чисел – це ніщо інше, як модуль числа мінус п'ятнадцять, що дорівнює п'ятнадцяти, плюс модуль числа мінус сорок шість, що дорівнює сорок шість, і плюс модуль числа мінус двадцять дев'ять, що дорівнює двадцять дев'ять. Але ще ми повинні поставити перед отриманим значенням знак мінус, оскільки додаються саме від'ємні числа. Давайте так і зробимо. Отже, п'ятнадцять плюс сорок шість і плюс двадцять дев'ять. Нумо додавати. п'ять плюс шість – це одинадцять, одинадцять плюс дев'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два плюс один – це три, три плюс чотири – це сім, сім плюс два – це дев'ять. Ми отримали дев'яносто. Таким чином, повністю довжина цього відрізку дорівнює дев'яносто.
Якщо ми додамо довжини цих стрілочок, ми отримаємо дев'яносто. Але ми перемістилися на дев'яносто поділок не вправо. В такому випадку наша відповідь була б плюс дев'яносто, а вліво. Тому якщо ми додамо всі ці три числа, ми отримаємо мінус дев'яносто. А можна було б розмірковувати і так. Всі доданки з однаковими знаками, тому ми записуємо, що сума дорівнює мінус, тобто від'ємному значенню, сумі модулів цих трьох чисел. Модуль мінус п'ятнадцять плюс модуль мінус сорока шести плюс модуль мінус двадцяти дев'яти. Можливо, ви ще не зовсім розумієте, чому саме так відбувається, проте модуль мінус п'ятнадцять – це насправді довжина ось цієї стрілочки. Відповідно, модуль мінус сорока шести – це довжина цієї стрілочки, а модуль мінус двадцяти дев'яти – це довжина третьої стрілочки. Отже, це те саме, що й п'ятнадцять плюс сорок шість плюс двадцять дев'ять, а це дорівнює дев'яносто. Але оскільки ми відкладали стрілочки ліворуч, то і дев'яносто буде зі знаком мінус. І наша відповідь – мінус дев'яносто. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.